Колеги, у нас залишився один доповідач в форматі відео, але ми знову ж таки ж перестраховувалися, розуміли, що десь можуть бути проблеми зі зв'язком, і Євген Тришин буде виступати в форматі відеодокладу. А якщо у вас будуть якісь питання до Євгена, пишіть, ми їх обов'язково передамо. А Євген Тришин – генеральний менеджер компанії Glovo в Україні. У Євгена понад двадцять років досвіду роботи в ретейлі, включаючи доставку, розвиток бізнесу, маркетинг, цифрові інновації. У маркетингу досвід роботи, зокрема, щодо розвитку брендів та комунікації, а також у бізнес-девелопмент, менеджменті, програм менеджмент та управлінні інновації. Працював експатом у Франції, Канаді, Центральній та Східній Європі, Центральній Азії. Основними роботодавцями були Ernst Young, Western Union, Orange, Auchan, Glovo. Справжній поліглот, володіє англійською, французькою, іспанською, польською, румунською, українськими мовами. А Женя – випускник декількох наших курсів, включаючи наш курс «Директор з інтернет-маркетингу». Я дуже радий, що у нас є такі круті випускники, і приклад Женіного кар'єрного зростання є гарним прикладом, як той, хто починає як маркетолог, маркетинг-менеджер, може стати генеральним менеджером крутої міжнародної компанії, такої як Glovo Ukraine. Я передаю Жені слово для віртуальної доповіді. Женя, up to you.
Мене звати Євген Тришин. Моїм крайнім місцем роботи є посада генерального менеджера в одній з найкращих компаній України – Glovo. Це лідер у сфері доставки, компанія з центральним офісом в Іспанії. Компанія працює у двадцяти п'яти країнах – у Європі, Африці та Азії. Найбільші країни – це Іспанія, Італія, Польща, Румунія та Португалія. Україна до лютого була на четвертому місці за обсягами бізнесу. Компанія швидко розвивалася до двадцять четвертого лютого. Бізнес-модель компанії виявилася напрочуд резистентною. Причому не лише під час широкомасштабного нападу Росії, але і раніше, під час хвиль ковіду. До десятого жовтня, коли почалися обстріли енергетичної інфраструктури по всій країні, компанія вийшла на показник дев'яносто одного відсотку від довоєнного бізнесу, тобто практично повністю відновила бізнес в Україні. Це про Glovo. Тепер у двох словах про те, де я працював до Glovo. В основному це був маркетинг. Компанія Ernst енд Young, яка надає дорадчі послуги юридичним особам, аудит, податкові та юридичні послуги. Western Union – це банківські послуги. Компанія Life, зараз це lifecell, телекомунікації. Coral Travel – індустрія гостинності, а також бізнес-девелопмент у компанії Auchan, великому європейському рітейлері. Ці компанії міжнародні, наприклад, Glovo з Іспанії, з Барселони, Western Union – американська компанія, Auchan – французька, а Coral Travel – турецька. Я працював також і в українських компаніях, а також маю стартаперський досвід. Країни, в яких я працював, це не лише Україна, це також Франція, Центральна Європа, Центральна Азія та Канада. Тому я говорю декількома мовами – англійською, французькою, іспанською, а також польською, румунською.
Я є професіоналом у маркетингу, але не тільки у цій сфері. Мені здалася цікавою запропонована тема роль діджитал-маркетингу в кар'єрі маркетингового управлінця, але я хотів би її розширити. Хочу розказати, як від маркетингу, зокрема онлайн, перейти до стратегічного менеджменту компанії, від маркетинг-спеціаліста до сі ем о, тобто Chief Marketing Officer, а далі до сі і о, тобто Chief Executive Officer, або генерального директора компанії. Власне, мій досвід роботи є таким прикладом. WebPromo у моїй кар'єрі зіграло свою роль, а як це сталося, я зараз розкажу. Я маю вищу маркетингову освіту, яку я здобув за кордоном. Це моя друга вища освіта. Але будь-яка освіта дає скоріше теоретичні знання, які важко застосовувати до роботи. Це система координат, яку тобі пропонує вуз. Але без практики ти не знаєш, що є важливим, а що ні. Має сенс, безперечно, отримати освіту, а потім, вже після отримання практичного досвіду, ще раз все зібрати та розставити по поличках. Ще одним моментом, на який потрібно звернути увагу, є те, що маркетинг – це креативна сфера. Бізнес – це завжди про конкурентне середовище, креативним тут бути необхідно, потрібно комунікувати та звертати увагу на свій бренд. Також це дисципліна, яка заснована на цифрах, особливо онлайн-маркетинг. Для того, щоб після маркетингу йти далі, не вистачає ще двох інгредієнтів – фінансового, мається на увазі бізнес-моделювання, а втім побудова бізнес-моделей у стратегічному маркетингу є, та проджект-менеджменту. У мене так склалася професійна кар'єра, що паралельно з маркетингом я був бізнес-девелопером та запускав інноваційні проекти. Ці дві сфери, тобто маркетинг та бізнес-девелопмент, є достатньо близькими, навіть компліментарними, вони доповнюють одне одного. З цікавих маркетингових проєктів я можу назвати повне переформатування Coral Travel, який з бі ту бі оператора туристичних послуг, що працював не з кінцевими клієнтами, а через агентів, став найкращим туристичним брендом саме для кінцевого клієнта, завдяки насамперед своїй комунікації, насамперед онлайн. Це також запуск різних діджитальних послуг, включаючи власний e-com портал та послуги доставки в компанії Ашан. У Glovo йшлося також про маркетування послуг, які стосувалися не кор-бізнесу, тобто не доставки з ресторанів. І, мабуть, найцікавіший, дуже комплексний проєкт, він стосувався не лише маркетингу, хоча маркетинг відігравав у ньому дуже значну роль. Це досягнення рентабельності бізнесу під час війни. Ми досягли рентабельності продажу на рівні кожної доставки і розкрутили кількість замовлень через телебачення і онлайн. Причому не побоялися це зробити в той момент, коли телеканали тільки-тільки почали виходити з телемарафону єдиних новин. Таким чином ми змогли забезпечити низьку ціну контакту.
Одним з важливих моментів у моїй кар'єрі в маркетингу було співробітництво з WebPromo. Воно включало в себе проходження кількох курсів з онлайн-маркетингу, наприклад, з S E O-оптимізації або великий курс «Маркетинг-директор», а також велику стратегічну роботу для двох компаній, у яких я працював. Мені дуже подобалася співпраця з WebPromo. Це професійна команда та дуже клієнтоорієнтований менеджмент, який завжди готовий йти на зустріч своїм клієнтам та вибудовувати довгострокові колаборації. Особливу подяку мені хотілося б висловити Юрієві Копишинському, генеральному директорові WebPromo, та Антонові Воронюку, керівнику Академії WebPromoExperts. До речі, як показує мій досвід, зокрема досвід співпраці з WebPromo, онлайн-маркетинг завжди є частиною більш широкого стратегічного маркетингового підходу. Все починається з визначення мети існування бренду, візії, місії, стратегії, комунікації, а потім до цього додаються відповідні онлайн чи офлайн інструменти. Часто мікс онлайн та офлайн каналів є найбільш оптимальним. Це те, що стосується маркетингу. А тепер кілька слів про те, як йти далі до директора компанії. Перше. Основа всього – це знання деталей бізнесу, бізнес-процеси. Потрібно їх добре знати і цьому приділити значний час. Друге. Потрібно добре знати прямих і непрямих конкурентів, відслідковувати все, що відбувається на ринку у твоєму бізнесі та у дотичних сферах. Потрібно також знати best practices. Якщо основою вашого бізнесу є мобільний додаток, то потрібно знати мобільні додатки з найкращим user experience, U X, і бути готовими впроваджувати кращий досвід у себе. Третє. Креативність. Менеджер має бути креативним завжди. Насправді це те, що відрізняє менеджера від виконавця. Виконавець знаходиться у процесі, який визначили для нього. А менеджер змінює процес, оптимізує його. Четверте. Бачити наперед. Мається на увазі бізнес-моделювання з різними сценаріями, розуміння ризиків, а також більш далека перспектива. Потрібно не боятися ставити для себе і для своєї компанії навіть дуже амбітні цілі. Наприклад, для Glovo довгостроковою метою була зміна парадигми споживання, тобто як клієнти роблять покупки у рітейлі. Погодьтеся, це дуже амбітна мета. Серед таких змін чільне місце займало відкриття хмарних магазинів, дарксторів. Це альтернатива звичайним продовольчим магазинам формату проксі, та хмарних кухонь, кукрумів, альтернатива ресторанам, а також е, масований перехід до власних брендів. Це тренд, який вже давно існує у рітейл-мережах. Якщо ви е, культивуєте такий підхід, у момент, коли відкривається вікно можливостей для вашої кар'єри, вибір обов'язково буде на вашу користь. Пропоную ще раз підвести підсумки нашої сьогоднішньої розмови.
Маркетинг – це важливо. Зокрема, важливо мати професійне агентство партнера, таке як WebPromo. Маркетинг не обмежується лише онлайном. Офлайн та онлайн доповнюють одне одне і часто є повноцінним міксом. Кар'єра у маркетингу може стати базою для подальшого професійного зростання, наприклад, до посади генерального директора. Я дякую WebPromo і Академії WebPromoExperts за підтримку своїх клієнтів і завжди професійну колаборацію. Хай завжди щастить!